Доброго дня чи вечора. І знову закадровий голос Стасової пасіки. У відео номер 4 я проводив невеличкий унбоксинг, як його тепер прийнято називати, тобто розпаковку придбаного мною товару. Це був джентерський сот. Відкривайся. З артикулем номер 25. І також, що я ще окремо придбав ось таку дерев'яну прививочну рамку. Це все я розповідав, розпаковував, оглядали у відео номер 4, яке складається із трьох частин. А сьогодні вже практично приходить ось такий кульмінаційний час, коли потрібно свої теоретичні знання по виводу маток застосовувати на практиці. Ось, як бачимо, коробка у мене вже тут практично порожня. Ось. І сам джентерський сот і всі решта складові я вже переніс на рамки. Так, продовжуємо далі. Починаємо із самого джентерського соту. Так. Отак. Ось так. Сам джентерський сот я вмонтував в рамку рута. Ось так воно виглядає. В рамку рута. Оскільки планую остаточно перейти на рутовську рамку. От цього року у мене вийшов невеличкий рознобой з корпусами, з рамками. Тобто у мене зараз мається як дадан, так рута і магазин. А планую лишитися на руті і на магазині. Ось. Зробив я це все ось таким чином. Ось. У верхню рамку я зробив ось такі опази. Прорізав, куди вмонтувалися ніжки самого сота, на якому і передбачено, щоб воно трималося все, вся ця конструкція. Ну, більшість це би трималося. Ось так воно виглядає.
Також мною була додатково прибита ось ця середня рамка, до якої я також прибив сам сот цвяшками. І тут по цвяшку, і тут по цвяшку. Цвяшки в мене використовую я тут 20-ку цвяшок, а тут в мене пішов 25-ка цвяшок. Ось. Конструкція тримається, то кажуть, мертво. Ось беру за сам сот і він. Ось тут навіть видно, що трошки 25-ка цвяшок мені повилазив. Я його зашпакльовував, тут загладжував. Тримається мертво, не хитається, так що буде, є надія, що буде нормально і у користуванні. Ось. А оця жорсткість необхідна буде в той момент, коли буде це вийматися оці денцята, кажуть російською мовою, донышки. О, із яєчками, з личинками. І переноситися на прививочну рамку. Так. Саму прививочну рамку я її виконав ось в такому вигляді. Тобто у наборі ось малися такі планки з отворами. Так, зараз я покажу, у мене тут ще один лишився. Ось. Ось така планочка в наборі є. І їх було скільки, три комплекти. В кожному комплекті по три такі рамки і два з'єднувачі такі. Тобто ось такого воно передбачено. Я не бачу, куди знімаю. Передбачено ось такого, щоб воно з'єднувалося. Ось так. О, так. Ось так воно з'єднується. Ну, сюди, відповідно, чіпається друга планочка. Оце от рамки. І так воно було передбачено, щоб було три планки. Рамка складалася з трьох планок. Я її, в свою чергу, використав тільки по дві планки на рамку. Ось. Прививочна рамка в мене поворотна. Ось, підложив я під низ. От, приблизно, ну, в межах сантиметра, десь 7-8 мм товщиною пінополістирол.
Пінополістирол, і це все діло я цвяшками прибив до рамки. Ось в цьому місці, от тут посерединці, ось тут може видно буде. О, ось ця ось планка має три дирочки. Ось зараз я знімлю одну на кріплення. Ось знімайся. О. Ось. Сама планка має три дирочки на краях. О, дві з яких займає, ось, бачите, тут кріплення, це по боках, а середня вона лишається вільна. Тобто, і тут у нас закривається цим тримачем. І я, в свою чергу, просверлив в тримачі, у з'єднувачі, тому, як правильно сказати, дирку. І разом із тримачем, ось тут мається от з'єднувач в цьому місці, і разом з з'єднувачем я її прибив до планки. До планки, між якими я між планкою і прививочною рамкою, як правильно називати, щоб не путатися, поставив я пінополістирол, і сама рамка в мене, самі планки в мене поворотні. Ось. Для того, щоб вони в мене гарно поверталися, о, сюди в торець кожної планки я засверлив дирку і відповідно вмонтував ось ці, як називається, і з голови вилетіло. Ось такі втулочки там є. О, втулочки, які ставлять, коли сверлять дирки для натягування дроту на рамку. Ось. Щоб дирка не розбивалася, ставлять такі втулки. О, і натягують дріт. А я тут використав так само для фіксації дирки, щоб дирка не розбивалася, цвяшки не розбивали дирку і було гарно все красиво. Тобто втулка по втулці на прививочній планці і по дві втулки на боковій рамці, на боковій планці від рамки. Тобто з кожної сторони мається по втулці. От. І таке саме макаром зроблено і тут. Тобто гарно все повертається. Ось. Зробив я такі дві прививочні рамки. Тобто Комплектуючих виставляю на дві прививочні рамки. І це все. Зараз це заберу. Ось ці. І це все діло в зібраному вигляді виглядає ось так. От, і так як видно, що ось фактично там міліметр. Ну, на камері поганенько видно, само собою. Але в наявності між донишками і прививочною планкою, ну, мається десь приблизно 1,5-2 мм. Тобто, якщо є мінімальні ногті на пальцях, або взяти якусь чисту меску, можна і підважити, і воно легенько буде вийматися. Ось. Також вони сюди я вже зразу, щоб нормально розмітити відстань між двома прививочними рамками, планками, точніше, які я вмонтовував на рамку. Ось. Зразу я понатягував ось ці маленькі бігуді, яких називають в народі, бо є ще великі бігуді. О. І повинно бути все нормально. Тобто ось такий має вигляд. Тому що якщо використовувати ось таку прививочну рамку, ось цю прививочну рамку, яку я додатково придбав, то вже потрібно використовувати ось такі жовті втулки. Ось так. Ось такі жовті втулки. Воно приблизно дивиться ось так. І сюди чіпається донышко із мисочкою, денцята з мисочкою. І відповідно із бигудями. Ну, я попробував, так кажуть, використати спочатку той матеріал, ті комплектуючі, які є в наборі. Тобто ця планка В набір 25 не входило. І цей набір є фактично, по своїй природі, так як він ще перекладається з німецької мови, роїння цілий рік. О. І це, я так розумію, більше цей набір 0,25, він розрахований для збирання маточного молока. Для так званих молочників. Ну але не виключено, що і на цих самих приспособах успішно мають виводитися молоді матки. Тобто їх тут є на кожній прививочній планці мається 22 місця. Тобто на такій одній маленькій планці є 11, відповідно я зробив по 22. Тобто на одній рамці є 44 прививочні місця. Всього розраховано на 99. Ну, в моєму випадку можна в експлуатацію ввести 80, 80, раз, два, три, 4, 88, по-моєму. 88 прививок можна зробити. Ось так. Ну, тепер лишилося поставити це все творіння у вулик для початку, аби воно обійшло запахом вулика. Це все, запах пластмаси пропав. Ну і після чого можна використовувати і свої теоретичні знання переносити, так би мовити, у площину практики. Так що, гайда до вулика. До зустрічі!